У період модернізації Японії рибальське селище Йокогама швидко перетворюється на торговий центр міжнародного значення, де купці змагаються за вплив і розвиток своїх бізнесів, будуючи торгові доми, крамниці та освоюючи нові технології. Тож майстерне управління своїми помічниками, будівництво стратегічно важливих об'єктів та виконання завдань дозволить вам стати найуспішнішим купцем селища Йокогама. Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте, давно вже в мене на огляді не було такого сухого єврейського євро, що прям з пісочком на зубах. І ось, будь ласка, Ігромаг локалізує Йокогама. А як же ж я можу вам не показати, що воно таке є? Цей огляд виходить за підтримки видавництва Ігромаг, на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на десятивідсоткову знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Отже, Йокогама розрахована на компанію до чотирьох гравців, де у ролі торговця вам буде потрібно розвити свою справу, використовуючи своїх помічників та активуючи різноманітні локації, кожна із яких надаватиме вам певні ресурси або бонуси для заробітку очок. Тож тепер давайте подивимось на Йокогама трішки детальніше. Поїхали! Отже, головною ідеєю гри стає заробіток очок, які ви зможете отримати як за виконання замовлень та досягнень, так і за побудову відповідних будівель. А все це відбувається через розташування помічників на певних локаціях, а після переміщення свого президента на них для активації зазначених дій. Тож усе місто у грі представлено особливою пірамідою із локацій, яку ви самостійно збираєте на початку гри. Кожен гравець у свою чергу отримує планшет, на якому розміщуються як помічники, так і будівлі крамниць та торгових домів. Це, так би мовити, склад, а окремо гравець отримує ті самі компоненти, але вже на свою руку, які можна буде використовувати під час гри. Уся партія в Йокогама триває до моменту, поки не буде виконана одна із умов перемоги, яких тут декілька, і які зараз перед вами. Тож гра йде за раундами, і під час свого ходу гравець спершу за бажанням виконує додаткову дію, потім основну у певній послідовності дій, після чого можна виконати ще одну додаткову дію. Про додаткові дії ми поговоримо трохи пізніше, тож зараз розберемо основну. Спершу ви зобов'язані розмістити помічників з руки на локації, або трьох у різних локаціях, або двох в одній. Проте за наявності чужого президента в локації ви сплачуєте по одній монеті за кожного виставленого помічника. Далі ви повинні або перемістити свого президента сусідніми локаціями з вашими помічниками, сплачуючи монету за прохід по локації з іншим президентом та монету за прохід каналом, Або забрати президента та будь-яку кількість помічників, завершивши свою основну дію, чи виставити президента, якщо він знаходиться на руці, в будь-яку локацію з вашими помічниками. Головне, щоб в одній локації не знаходились два президенти. Отже, якщо ви після цього кроку маєте президента в локації, ви можете виконати її спеціальну дію, але сила цієї дії залежить від того, що саме ви маєте в цій локації. Ви отримуєте одне очко за президента, вашу крамницю та торговий дім, станцію та по очку за кожного помічника. А після, залежно від очок, ви можете активувати певну комірку на цій локації. Деякі локації дозволяють вам отримувати ресурси – мідь, рибу, шовк та чай, або отримати монети. Чи, наприклад, у китайському кварталі купити собі певну кількість різноманітних товарів відповідно до очок дій за зазначену кількість монет, але тут чомусь це назвали обміном. А ось у церкві ви заробляєте очки віри як за свою позицію, так і докуповуючи її за ресурси. Ця віра дозволяє вам розмістити свого помічника з руки або з церкви на планшеті управління церквою в комірці, що дорівнює або є меншою за вашу віру, і після відразу отримати зазначений бонус в очках, а також переміщення двох помічників або на самому полі, або із руки в будь-яку локацію. Митниця працює схоже, проте тут за очки ви скидаєте певну кількість імпортних товарів і так само розміщуєте помічника, проте вже на планшеті управління митницею, де ви заробляєте очки та можливість перемістити робітника, крамницю чи торговий дім зі склада на руку. Однак ви повинні сплатити певну кількість монет за переміщення. Робітники безкоштовні, крамниці вартують по дві монети, а ціна торгових домів з кожною фішкою стає більшою. А ось у лабораторії за очки виробництва ви можете отримати карту технології. Ці карти технології можуть надавати вам як миттєві бонуси, так і постійні під час виконання певних дій. Крім цього, маючи більше очок технологій наприкінці гри, ви додатково отримаєте переможні очки. Щодо локації порту, то тут ви можете отримати одне чи два замовлення, сплативши монети чи товари. Ці замовлення мають певну умову комбінацію товарів, яку вам треба сплатити, щоб отримати зазначений бонус, вказаний внизу карти. Проте це все стосується додаткової дії. До речі, якщо ви маєте п'ять або більше очок дій, то ви можете забрати собі відповідний жетон з локації, який має певний бонус на звороті. А чотири чи п'ять очок до того ж дозволять побудувати крамницю або торговий дім. Ви просто виставляєте зазначений тип будівлі у відповідну комірку, отримуючи вказаний бонус, а також одне очко дії для виконання майбутніх дій в локації. Наприкінці основної дії ви повинні забрати усіх помічників з активованої локації та за бажанням переходити до додаткової дії, під час якої ви можете виконувати досягнення, замовлення та використовувати свого помічника. Якщо ви виконуєте умову, зазначену на плитці досягнення, ви можете викласти на неї свого помічника з руки і отримати вказану кількість очок.
А щодо замовлень, то вам буде потрібно витратити вказані товари для отримання винагороди. До того ж, якщо перед вами лежать замовлення чи карти технологій, що утворюють пару однакових флагів, ви отримуєте відповідний жетон представника, і під час додаткової дії ви можете використати цього представника, щоб так само активувати одну із локацій, де є хоча б один ваш помічник на кшталт основної дії. І якщо подивитись загалом, це і є уся гра. Тож кожного раунду ви намагаєтесь відвідувати певні локації, в яких ви матимете більше очок дій та будете збирати там певні ресурси для того, щоб виконувати замовлення та досягнення, не забуваючи ще й при цьому за будівництво споруд. Та коли в одному із раундів буде виконана умова закінчення гри, ви граєте ще один раунд і виконуєте фінальний підрахунок, де ви отримуєте очки за більшість помічників на відповідних планшетах, очки за більшість виробництва на картах технологій та бонуси країн за різні прапори. І відповідно переможцем стає той, хто набрав найбільше очок. По-перше, що хочу сказати, що ось ця коробочка Йокогами – це, так би мовити, не перше видання. Якщо чесно, я навіть і не знаю, коли вона була видана вперше. Здається, у шістнадцятому році, і тоді виглядала вона зовсім інакше. І повірте, цей варіант із двошаровими планшетами і таким артом – це <laughs> реальний буст в якості. Щодо механічної складової, то можу сказати, що це доволі непроста гра. Не в плані складності правил, ні, тут вони якраз не дуже складні, логічні і зрозумілі. Саме в тому, як побудувати стратегію, як робити цей ланцюжок із помічників, куди їх розставляти, як переправляти до локації свого президента, які карти краще виконувати для додаткових бонусів, куди відправляти своїх помічників для фінального підрахунку. Дуже, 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 дуже багато є ще трішки варіантів, що саме тобі тут робити. І саме через це гра і здається такою комплексною і складною. І реально головна ідея гри то доволі проста. Треба збирати ресурси для виконання досягнень та замовлень та намагатися будувати якнайбільше. У той самий час пробуючи займати місця на плитках управління. Але як цього добитися, це доволі складне питання. І саме через це у грі з'являється даунтайм, до якого призводить параліч аналізу, особливо в партії на чотирьох. Але саме цим гра і прекрасна, адже дарує просто неймовірну кількість варіантів, як і що тобі робити. Це як у грі Стамбул, ніби є фішки в стеку, ти їх просто скидаєш по одній та рухаєшся, намагаючись зібрати ресурси, виконати цілі. Проте варіантів, як все це зробити, так само незлічена кількість. Що я можу сказати? Йокогама, мабуть, більше підійде прагматичним гравцям, які полюбляють ігри на прорахунок та комбінування, адже в залишку тут нічого не залишається. Навіть теми, яка тут, якщо чесно, не сильно виражена. Але як єврогравець я розумію, наскільки Йокогама неймовірна. Її оцінка в сім і вісім на B G G при двадцяти тисячах голосів тільки підтверджує це. І на цьому у мене все про цю, як на мій смак, просто неймовірну гру Йокогама. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!